Доброго дня, малята! А давайте пригадаємо, які є пори року. Так, весна, літо, зима і осінь. А чи знаєте ви, малята, що кожній порі року є свій одяг сезонний? Наприклад, навесні весняний одяг. Він легкий. А влітку це називається літній одяг. Він дуже легкий. Це найлегший одяг. Восени називається осінній одяг. Восени вже холодає та часто йдуть дощі, тому одяг теплий. А взимку називається зимовий одяг. Він найтепліший, тому що взимку дуже холодно. Подивіться, малята, як можна одним словом сказати все, що тут зображено? Правильно, одяг. А тут? Як одним словом можна все це назвати? Так, правильно, взуття. Давайте пограємо з вами в дидактичну гру «Чого не стало». Дивіться уважно і запам'ятовуйте весь одяг та взуття. Подивіться уважно, тут спідничка, кепка, туфлі, гумові чоботи, куртка та шкарпетки. Зараз щось зникне. Дивіться уважно. Чого не стало, малята? Правильно, шкарпеток. Дивіться, тут шапочка, кофта, футболка, чоботи, шльопки та джинси. Чого не стало? Так, кофтинки. Якого кольору кофтинка була? Зеленого. Молодці. Дивимось далі. Футболка, шарф, кеди, піжама, сукня та тапочки. Зараз щось зникне, дивіться уважно. Чого не стало, малята? Правильно, шарфа. Дивимось далі. Тут є рукавички, шорти, спідничка, тапочки та шапка. Що зникне зараз? Малята, чого не стало? Правильно, шорт не стало. Молодці, дивимось далі.
Тут же курточка, плаття, черевички, шкарпетки і шляпа. Що зникне? Чого малята не стало? Черевичків, правильно, молодці. Дивимось далі. Тут є платічко, штанці, шорти, кросівки та сандалі. Дивіться уважно. Чого не стало? Молодці, правильно, кросівок не стало. Дуже ви уважні, малята. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру «Назви, що зайве». Теж дивіться уважно. Подивіться, тут намальовано багато одягу і є взуття. Як ви вважаєте, що зайве? Правильно, кросівки, тому що все інше одяг. Дивимось далі. Панама, шапка, кепка, шляпа і кеди. Що тут зайве? Правильно, кеди, тому що все інше – це головні убори. Дивимось далі. Тут, дивіться, шльопки, сандалі, черевики, кросівки, тапки і футболка. Правильно, футболка, тому що все інше взуття. Дивимось далі. Дивіться, тут зимовий одяг намальований. А що тут зайве? Правильно, шорти, молодці. Дивимось далі. Тут намальований весняний одяг. А що тут зайве? Правильно, рукавички, тому що це зимовий одяг. Дивимось далі. Тут, дивіться, одяг одного кольору і щось одне зайве. Так, шляпа, тому що всі інші речі зеленого кольору. Дивіться далі. Теж багато одягу одного кольору. Що тут зайве? Правильно, маєчка, тому що вона зеленого кольору. Дивимось далі. Дивіться, теж весь одяг і взуття синього кольору. Що тут зайве? Так, кофтинка, тому що вона зеленого кольору. Малята, ви були дуже уважні і великі молодці. Я думаю, ви запам'ятали весь сезонний одяг та взуття. До побачення!